Добрий вечір всім, ребята. Я в церкві Слава Божу хожу. У нас доктор теології, це Солоненко і Юля, і це наші пастирі. І хотіла поділитися по сьогоднішнім роликом, що я сьогодні поняла. Про є була в житті людина, один мужчина, у нього він спішив зустрітися зі своєю сім'єю, але із-за погоди, що була дуже погана погода, ставалася, і він не побачив тих грузчика, він був на скорості, той грузчик десь на сто кілометрів в час. Ну і, і він переїхав, але людина одна вмерла, це цей мужчина. Покаже, там не сильно була з цього взялася, поки не таке, поки ця скорость приїхала, то він вже був мертвий. Оприділили, провірили його, та він вже мертвий. І тоді через час його ще раз вирішили підтвердити, що він, і зробили, що він мертвий, але до цього, що сказано, ну, він мертвий, але він пішов, його душа його пішла в рай, до, туди, те, що говори, говориться в Біблії, воно все збув, все діяльність його там всі ждали до цього всього. І його, і навіть він згадував своє життя в дитинстві, як його приглашали, навіть маленька там тьотя там була, йому предлагала, щоб піти по церкві, він ходив до цього. Саме головне, що я ще поняла, то, що ми, якщо віруючі, ми смерті не боїмося, то, що ми знаємо, що ми наша дух далі йде, залишає, і він далі йде, або в рай, або в ад. І після того, що він туди пішов, але потім і появився священник у нього, він захотів, попросив його, послав Господь, послав, можна за того покоєного помолитися, і він почав співати: "Ти наш друг, там друг Ісус, Ісус", і він почав той мужчина проспівувати теж до цього. Той каже: "Вас мертвець спів, співає", ну і він воскресе до цього. А чого він воскресив? То, що всі молилися за нього, і Господь послав ту людину, щоб він більше розповів. Ребята, якщо вас інтересує, дивіться, продовження буде на описанні.